Давай домовимось одразу. Вивчити всю англійську за двадцять один день або навіть один рівень нереально. А от що є реальним, так це закласти серію звичок вже цієї осені для того, щоб нарешті розговоритися, почати розуміти носіїв і перетворити англійську з каторги на приємну рутину. Сьогодні говоримо саме про них. А також протягом всього відео я буду ділитися з тобою дуже-дуже корисними ресурсами, які я сама збирала протягом семи років своєї викладацької кар'єри. Мене звати Влада, я засновниця школи англійської Likenative School, і починаємо! Перша звичка буде стосуватися вивчення слів. Ця річ, звісно, дуже індивідуальна, але зазвичай найменше працює те, що якраз більшість людей і робить. Просто переписує слова в зошит, а потім читає їх по тисячу разів, сподіваючись, що от нарешті якийсь момент запам'ятають їх. На жаль, так не працює, тому що наш мозок просто не розуміє, де нам те слово притулити і в якій ситуації ми можемо його використати. Так от є декілька кроків, як можна вчити слова ефективніше і швидше. По-перше, вчити фрази, а не слова. Ця порада може бути не супер новою, але повір мені, твій прогрес вона пришвидшить в тисячу разів. Питання з'являється наступне: де ж шукати ось той контекст і де шукати ось ці самі фрази для вивчення? Найпростішим варіантом буде перелічити всі слова, які ти хочеш запам'ятати чату джі пі ті, і попросити його створити фрази для тебе. Таким чином, тобі не треба буде нікуди більше лізти і придумувати нічого самостійно. По-друге, можна користуватися словниками, наприклад, Cambridge Dictionary, яким користуюся саме я. Там можна дуже легко знайти приклади з усіма словами і обрати для себе ті фрази, які, на твою думку, будуть найкорисніші саме тобі. Ну і по-третє, коли, власне, ти вже зустрічаєш слово в якомусь контексті, наприклад, в статті, пісні або відео. Візьми слово, яке тебе цікавить, і подивись, що йде перед ним і що йде після нього. Власне, можеш записувати ось цю повноцінну фразу. Також, користуючись додатками, наприклад, Quizlet, дуже важливо оформлювати їх правильно. Більшість людей з цим не заморочуються, і зазвичай це виглядає приблизно ось так, що не є вірним. І зараз я покажу, як він насправді повинен виглядати. Я думаю, різниця очевидна. А якщо ти думаєш, що такий Quizlet займе в тебе просто години, щоб його створити, насправді ні. Давай подивимося, як можна це зробити всього за пару хвилин. Все, що тобі треба зробити, це задати правильний промпт чату джі пі ті. Тобто не просто дати слово переклад, а написати всі слова, які тебе цікавлять, і попросити його створити приклади в реченнях, фрази і визначення до цих слів. Якщо ти на низьких рівнях, можна також додати переклад, але краще від цього відмовлятися, як тільки є така змога. Пару секунд і вуаля, вся робота зроблена. Все, що залишилося, це просто взяти та імпортувати цей файл в Quizlet, як я показую на екрані. Сам промпт для вас лише в коментарях. Ну і третя річ, яка супер необхідна, щоб дати нашому мозку зрозуміти, що та-да-да, ця фраза дуже для нас важлива, зараз нам треба її запам'ятати, це, звісно, використовувати якомога швидше в розмові. Далі я якраз розповідатиму про те, як можна прокачати своє говоріння, навіть якщо по факту немає з ким говорити. Друга дуже важлива звичка для твоєї англійської вже цієї осені – це взаємодія з нею в реальному житті. Тобі треба обрати принаймні одну активність, яка тобі подобається, і через яку ти можеш або вивчити нові слова, або прокачувати розуміння носіїв і робити її кожен день хоча б п'ять хвилин. Наводжу приклад. Якщо тобі подобається музика, ти можеш слухати свої улюблені пісні в оригіналі і розбирати фрази та слова звідти. Є один дуже крутий сайт, він називається Lyrics Training, і, власне, там ти можеш обрати будь-яку пісню, яка тобі подобається. Сайт сам підлаштує завдання під твій рівень, і ти зможеш або заповнювати пропуски словами, які ти чуєш, таким чином класно прокачуючи свій listening, або ж обирати один з варіантів, які тобі вже програма пропонує. По секрету, кожен раз, коли я туди заходжу, щоб знайти щось для своїх студентів, я сама залипаю на пару пісень точно, тому що мені просто дуже подобається це робити, і це досить просто і весело. Посилання на сайт залишаю в описі. Якщо ти любиш готувати, то ти можеш шукати рецепти або на різних сайтах, або в Тіктоці, або в Рілсах. Якщо тобі подобається читати, бери якийсь класний журнал і читай статті звідти, наприклад, як романтизувати осінь. Якщо при слові журнал ти уявляєш щось дуже старе, те, що ти бачив у своєї бабусі, то ні, насправді є дуже багато класних і цікавих журналів, наприклад, ось ці от, в яких можна знайти дуже багато цікавих тем. Чому я рекомендую журнали, а не книжки? Тому що, наприклад, якщо ти тільки починаєш читати в оригіналі, то давай погодимось, п'ятсот сторінок в оригіналі, ну, трошечки overwhelming. І насправді варіантів для різних хобі просто безкінечність. Але якщо ти не розумієш, де тобі шукати матеріал на подивитися, на почитати, дуже раджу звернути до нас в Інстаграм. Там за підписку ми роздаємо гайд з більше ніж тридцятьма ресурсами по різних рівнях. Ну і третя звичка – це, звісно, говорити. Подумати, що от зараз я вивчу п'ятсот тисяч слів і все, я різко говорю. Ні, тому що, на жаль, або на щастя, навичка говорити англійською – це як м'яз в твоєму тілі. Його треба постійно тренувати. Тож ось як можна розговоритися. По-перше, записувати голосові собі кожен день про те, що ти робиш, що ти бачиш, як ти гуляєш з собачкою, що ти готуєш і так далі. Але з приміткою, що якщо тобі дуже не подобається, як ти звучиш англійською, на жаль, такі люди бувають, то тобі екстра завдання ніколи не переслуховувати ці голосові. М-м-м. Твоя мета тут не ідеальність, а системність, сама побудова навички говорити, без засудження себе. По-друге, можна озвучувати те, що ти робиш в моменті. Ти можеш озвучувати, як ти ходиш по супермаркету, які ти продукти бачиш. І хоч це може здаватися трошечки дивним, але give it a shot. Ти не помітиш, наскільки швидше тобі стане легко говорити. Ну і, звісно, в ідеалі можна знайти якийсь speaking club, де будуть люди з схожим рівнем до твого, схожими інтересами, і з якими ти зможеш збиратися і обговорювати всі теми, які тобі цікаві. На сьогодні в мене все. Дуже дякую, що додивилися це відео до кінця, підтримали лайком або, можливо, коментарем. З вами була Влада, і побачимось! Па-па!